Слава Ісусу Христу! Вітаю, браті і сестри! Продовжуємо досліджувати Священне Писання, зокрема Слово Боже сьогоднішнього дня. І сьогодні на літургії ми чуємо євангельський уривок від євангелиста Луки, де ми чуємо, як Господь Ісус Христос каже такі слова: «Ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити». Якщо задуматися, якою є мета життя людини на цій землі, відповідей може бути дуже багато, вони є дуже різні, і всі вони можуть бути частково правильні. Але, напевно, одна з правильних відповідей, яка відображає суть життя людини і мету життя людини на цій землі, є Бога пізнати, <clears throat> Бога полюбити і сповнити Божу волю. І коли ми так задумуємося, що ми маємо для цього робити, то, напевно, маємо поглянути на життя вже тих наших попередників, а точніше святих, які вже пройшли шлях земного життя і у вічності осягнули єднання з Богом. Вони стали святими. І вони для нас прикладом, тому що вони втілили Священне Писання, Євангеліє в своє життя. І одним з таких вчителів є отець, преподобний монах Авва Доротей, який у своїх творах описує це єднання і пізнання Богом через три моменти. Перше – це є покаяння. Друге – це є молитва. І третє – це є любов. Цих середників є більше, але Авва Доротей захоплює саме, говорить нам про ці три моменти покаяння. Найперше, щоб ми наблизилися до Бога в своєму житті, ми маємо принести Богові покаяння. Дуже часто ми плутаємо покаяння з відбуттям сповіді, яку ми десь відбуваємо так зовнішньо, формально, часто не приготовлені, часто не маючи щирого бажання дійсно здійснити в своєму житті цю метаною, переміну. Переміну найперше не способу наших діл, діяння, але способу нашого мислення, тому що гріх зароджується тут, в розумі людини, в серці людини. А наслідком того, що гріх увійшов в серце і розум людини, є те, що людина вже потім доповнює це явними ділами. Тому покаяння – це є зміна не тільки способу діяння в цьому світі, наших діл, але зміна способу мислення, переорієнтація розуму на Бога зі сотворених речей, згідно святих отців. Друге – це є молитва. Правдиво віруюча людина, вона молиться.
І ця молитва – це є дійсно єднання людини з Богом, не проказування завчених віршів, завчених слів, молитов, які ми проказуємо дуже часто як завчений вірш. Ні, це не є молитва, це є тільки зовнішнє промовляння слів, інколи ми самі себе не чуємо. А як може Бог почути нас? Тому молитва найперше має йти з нашого серця, з нашого розуму, а потім її мають промовляти уста. Дуже часто в нашу молитву включені тільки уста. Ми молимося устами, але наше серце, наш розум є дуже далекий. Він блукає в примарах цього світу, дуже далекий від Бога. Тому маємо налаштовувати себе на правдиву молитву, яка є молитва серця і молитва розуму. І третє, це дійсно старатися наповнювати своє життя добрими ділами, без яких людина не може спастися. Звичайно, що добрими ділами ми не можемо собі заслужити вічне життя. Помилково є так думати. Інколи люди далекі від церкви кажуть, ну ви не віруючі, ви віруючі люди, але ви не робите добрих діл, а ми добрими ділами, ми будемо подобатися Богові. Але насправді так не, якщо людина відкидає віру, відкидає пізнання Бога, то навіть якщо вона буде творити добро, вона не спасеться для вічного життя, тому що добрими ділами ми не можемо собі заслужити вічне життя. Його заслужив своєю смертю Господь наш Ісус Христос на хресті. І коли ми віруємо в Сина Божого, ми є християни, живемо згідно Євангелія і так само творимо добрі діла, ми тоді Бога пізнаємо, Бога прославляємо, Богові служимо. Тому нехай ці три середники, це є покаяння, молитва і добрі діла, допоможуть нам з дня на день Бога пізнавати, Богові служити і через це входити вже тут на землі в життя вічне. Амінь.